Яка у вас є надійна роторна електробритва?
Ну, роторні це може бути від Philips. До речі, звернув увагу, що Philips в основному і роторні робить, шейвери чомусь ні. От, але зато будемо розуміти, що це експерт в роторних електробритвах. Це 5000 серія, це середнячок. Тобто є 9000, де там куча різних наворотів, є там, по-моєму, 3000 серія, там просто зовсім простенькі. Це середній якраз такий от середній гравець. Значить, що тут у нас є? Три плаваючі голівки. 360 рухається весь блок. Тобто він рухається на 360, він повторює контури обличчя. Плюс тут у нас три, бачите, ножа. І також кожна голівка окремо рухається, самозаточуючі ножі цих голівок, вони більш витриваліші. Сам пристрій водонепроникний, дозволено мокре гоління з косметичними засобами, так і сухе гоління, антикорозійне покриття, тому і зроблене тут цих голівок. А також працює година від акумулятора. Швидка зарядка, тобто заряджається протягом години. Якщо ви не встигли прослідкувати, то поставити на 5 хвилин, це екстра зарядка 5 хвилин, вам вистачить, щоб поголитися. Тобто це є така додаткова функція. Тут у нас є індикатор. Також зручно, коли буде сідати, зміниться колір. Достатньо тихенька електробритва. Плюс в комплект іде тример. Тобто знімається ось цей блок і буде ще у вигляді тримера насадка. Тримером ми знімаємо масу і шліфуємо ось такою роторною. Тому це також як додаткова перевага. Захисна кришка є в комплекті, кабель USB є в комплекті. Ціна 3500, гарантія 2 роки. Відправляємо швидко, вчасно, тому звертайтесь, замовляйте, будемо раді співпраці. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua. Замовити можна через Instagram. І назва нашого сайту, як і назва нашої сторінки в TikTok, так і назва нашої сторінки в Instagram, все воно в одну назву trimmer.in.ua, ну, щоб було вам зручно. В описі під відео є наш робочий телефон 050 715 44 19. Можна зателефонувати, можна написати Viber, Telegram, WhatsApp. Робіть скріншот, пишіть нам в месенджер, ми оформимо замовлення. Можна також і написати в Директ Instagram, через сайт, через корзину, як вам буде зручно. До речі, дуже класний варіант подарунку, особливо людина, яка вже користувалась подібним форматом роторними, йому треба оновити, оце буде супер варіант.